Хто сильніше, я? Та що це за чудик? Чи. Чи людина піла? Ти кого чудиком назвав, недоумок? Спочатку глянь, за кого ви сильніше. Якщо за мене, оформіть підписочку П Ж. Якщо за оцього чуді, чудіща, то ставте. І битва почалась. Та я тебе ще як розорву. Думав, мене так легко виграєш. А, а ось тобі. Йо, ти трохи такий сильний, ніж я думав, аж, аж півноги оторвав. А то, й- а то я і, і тримаюся, що я самий сильний монстр, поняв. Ну, якщо ти мені порвав пів ноги, я тебе всього порву. Ми ще це подивимось. І все.